З Івано-Франківської громади до лінії оборони під кордон із Білоруссю повезли чергову допомогу нашим захисникам. Саме там стримують ворога військовослужбовці п'ятдесятого полку Національної гвардії України, який дислокується на Прикарпатті.
У нас спільного кордону з Російською Федерацією, з Білорусією більше двох з половиною тисяч кілометрів. Відповідно, ну, якщо навіть з боку Білорусі відкинули у двадцять другому році, але ніхто не, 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 нема гарантії, що звідти знову не почнеться вторження. Чи... Тому там також стоять кругом кордону, стоять наші війська, тримають фронт, тримають оборону, запобігають вторгненню. Почалася зима, холодно. Потрібні буржуйки, потрібні для обладнання укріплень, скоби, цвяхи, ну, купа речей.
Потреби у зимовий період у військовослужбовців суттєво зросли, тому, окрім необхідного для боротьби з ворогом, захисникам повезли усе для обігріву бліндажів.
Генератори, буржуйки, все необхідне для обігріву, для світла, там, наприклад, клейонка, щоб бліндажі накривати, мішки. Все, все, що нам треба, цвяхи, все нам забезпечили в найкращому вигляді. Ось такі подарунки, можна сказати, на Новий рік. Це дуже приємно для солдатів, для хлопців, які обороняють. Ми будемо раді бачити кожен місяць вас там.
Під час поїздки очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вручив військовим відзнаки за честь і звитягу, годинники, подяки та грамоти.
Ну, хочемо подякувати і подякували нашій Національній гвардії, тому що хлопці перебували в гарячих точках, і тому від імені громади вручив нагороди, подяки, привіз чергову допомогу для нашої частини п'ятдесятого полку Національної гвардії. Ми дуже вдячні нашим захисникам за те, що вони і на Лиманському напрямку, а з початку війни і Волноваха, і інші напрямки, де були великі бої і тривають великі бої, хлопці захищали. Тому сьогодні від імені громади привезли чергову допомогу і на чергові нагороди.